чотириста років боротьби українського народу на сцені театру. Це нова вистава драмікому «Всупереч», в основу якої лягли чотири сучасні історії.
Я написала, що сталося. Саша написав, у мене тремтять шибки. Ліза написала, батьки збирають речі.
Розпочинається дійство перепискою підлітків, які спілкуються під час бомбардування Бучі. Протягом усієї вистави головна героїня саджає яблуню. Це, каже режисер, символ відродження України.
Я була пуста. А тепер в мені ціле дерево.
Дійовою особою виступає і сама Україна.
Це дуже відповідально. Тобто ти не можеш, ти не маєш права просто якось, не знаю, зробити щось не так, десь не дограти, десь щось зробити якось неправдиво. Я відчуваю це і несу гордо <laughs> це звання молодої України і намагаюся відтворити цей образ на сцені.
Спеціально для нової постановки відшили костюми. Вони, каже режисер, мали бути поза часом.
Який може бути українець двадцять другого століття через сто років, або який він був сто років тому. Це не, не та Україна, як колись показували, можливо, за радянських часів. Костюми відображають нашу етнічну сутність.
В основу сюжету лягли п'єси декількох драматургів.
В нашій виставі «Всупереч» є такі невеличкі тексти і сцени, і, там, і котів-біженців, да, і руський воєнний. Тому це такий е, творчий, я б сказав, конгломерат от, взагалі е, багатьох творців з усієї України.
На допрем'єрний показ запросили театральну критикиню з Києва.
Ще в жодному театрі України, наскільки я знаю, немає настільки живої, настільки актуальної вистави, яка б відображала, розповідала про ті емоції, які ми всі зараз відчуваємо. Тобто це наш живий досвід, ми всі живемо у війні.
Прем'єра вистави відбудеться п'ятнадцятого жовтня у суботу о шістнадцятій годині в театрі «Драміком». Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.